Це одне з, напевно, на сьогодні найтаких технологічніших потреб. Звичайно, що F P V-дрон не може там порівнятися з авіацією, не може зрівнятися там з артилерією. Ну, але в такому, скажімо так, да, форматі це найвикористованіші речі. F P V-дрони – це винятково бойова робота. F P V-дрони «Камікадзе», по суті, одноразова бойова робота, але дуже багато військових наразі працюють з F P V-шками, особливо десятками зі скидами. Використовується один F P V для багаторазової роботи. Більше п'ятдесяти вильотів одним десятидюймовим F P V-дроном. Я знаю, да, військового, який зробив сто сорок F P V-дронів, то, власне, і придбані, і власна збірка. Загальна їхня вартість понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Для різних підрозділів передаємо. Зазначу, що це, знову ж таки, чергова і чергова передача вже в цьому році. Дякую традиційно нашим платникам податків. Завдяки вам, товариство, ми маємо таку можливість постійно і постійно допомагати нашим силам оборони. І вже, по суті, з початку цього року кілька передач ми вже зробили. Зокрема, ми вже передали двадцять квадрокоптерів, зокрема, ми вже передали Б П Л А літачкового типу, кілька комплексів. Ну і F P V-дрони ми вже майже шістсот штук передали тільки цього року. Наразі у нас оголошені нові тендера, чекаємо найближчим часом поставок.